Ні, ну от я сиджу і просто думаю, з чого почати ігрофільм. Ну, от на цій ноті і почнемо. Вітаю вас на каналі ClamGame і представляю вам своє нове відео. Це відео буде про другий етап в гонці ДТМ 90-х, який організував учасник із спільноти Гран Туризмо Україна. Суть проста. На вибір є три авто – Мерседес, Форд та БМВ. Всі плюс-мінус налаштовані однаково. Ну, не зовсім однаково. Фактично, Мерседес – це безальтернативно найшвидша і найстабільніша машина по всім аспектам. Форд має хороше прискорення, але абсолютно нестабільний. БМВ стабільна, але не має швидкості. Ну і я, людина не з простих, обрав Форд і взяв собі на мету скласти конкуренцію пілотам на Мерседесах. До речі, судячи по кваліфікації, вийшло досить непогано. Насправді четверта позиція – це дуже сильно серед мерседесів, ба більше на мерседесах пілоти, які в А та А плюс рейтингу. І якщо ви звернете увагу, мій Форд – це єдине авто не Мерседес, яке заїхало в топ-8. Ну, не хочу загадувати, але якщо стабільність не підведе, є всі шанси поборотися за місце в трійці найкращих. Відносно хороший старт, тримав свою четверту позицію. На даний момент потрібно обережно зберігати позицію, щоб що? Я простояв близько 10 секунд, бо тупо не міг повірити, що це сталося. Пілот на БМВ не втримав керування під час гальмування, щоб не вибити інших суперників, виїхав за межі траси і вкрай масивно нас вибив. Просто прекрасний початок першої гонки. Да. Я ледь дотягнув авто до пітстопу, так як в гонці тяжкі пошкодження. Ба більше автомобіль і так тяжко контролювати, а тут ще й пошкодження заднього колеса з бамперу. Насправді для мене сенсу продовжувати гонку немає. Але так як я досить впертий, здаватися я не став. Хто знав, можливо поборюся за місце в топ-10, а можливо навіть стрибну в топ-8.
І от протягом більшої частини гонки наздоганяю суперника на Мерседесі. Пілот має деякі проблеми зі стабільністю, і це означає, що у мене є деякі шанси спробувати поборотися з ним за місце у вісімці найкращих. Форд намагається мене вбити. Нічого нового. Знову намагаюся нав'язати боротьбу, чи вийде на цей раз. Проходимо поворот пліч-опліч, намагаюсь по максимуму розкрутити двигун, пробую перехрестити і обійти суперника, він в свою чергу трохи помиляється на повороті, і я стрибаю на восьму позицію. Але чи встигну втримати цю позицію до фінішу? Так, супер! Я не дуже сильно хочу це коментувати. Це перша гонка насправді дуже сумна для мене, враховуючи, що мав всі шанси стрибнути в топ-3 серед об'єктивно швидших машин. Окей, далі нас чекає ще одна гонка, і це означає, що в нас буде ще одна спроба стрибнути на подіум. На цей раз стартуємо з п'ятої позиції, і в цей раз старт видається набагато більш динамічний. Між пілотами відбувається контакт, внаслідок чого я втрачаю декілька позицій, щоб нікого не вибити. Насправді на цю гонку я вивів для себе альтернативну тактику, не заїжджаючи на пітстоп. І це означає, що я повинен їхати в своєму спокійному темпі, економлячи паливо та шини, щоб спробувати стрибнути на перше місце.
До речі, моя стабільність – це досить виграшна тактика, враховуючи, що ми вже на даний момент стрибнули на ще одну позицію повище. Наразі наша позиція п'ята, що потрібно сказати для темпу на економії дуже сильно. Пілот на Мерседесі знову і знову робить помилки, внаслідок чого вже на третьому колі я стрибаю на четверту позицію. Я вже на подіумі, але своїм темпом я все більше підвищую свої шанси стрибнути на перше місце. Минає шосте коло, намагаюсь не відставати від суперника попереду. Він досить непоганий орієнтир для нас. Скоріше за все, я єдиний, хто їде на економії. І якщо я втримую темп тих, хто їде без неї, це супер круто. І ось суперник попереду їде на пітстоп, а мені потрібно максимально спокійно довести першу позицію до фінішу. Що я і роблю. Дуже впевнено. Хотів би я сказати, що ось вона, перемога, чемпіонство серед більш сильних пілотів. Ага, як виявилось, в цьому чемпіонаті є необхідний пітстоп. Сумно. Чесно кажучи, я навіть подумати не міг, що в такому чемпіонаті, ну, реально цікавому для мене, не можна використовувати різні стратегії. Після того, як я проїхав десятки гонок на виснаження, я на всі 100% можу сказати, що мене просто перестали цікавити гонки, де ти бездумно береш і їдеш тайм-атак. Ну реально, в серіях реальної Формули 1 є менеджмент шин, у World Endurance чемпіонатах є менеджмент шин, різнорівні стратегії і таке інше. І в DTM 90-х на той час також були стратегії. Як би там не було, дякую організатору, ідея чемпіонату просто супер. Але такий чемпіонат не для мене. А тому я власноруч сходжу із дистанції, і на цьому для мене чемпіонат закінчено. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку. Також, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатися на канал. А з вами я зустрінусь в наступних відео.